Для підписання документу користувачу потрібно або зайти у відповідну угоду і знайти документ, який потребує його підписання. Обравши цей документ, він може виконати необхідні дії, або перейти у розділ «Мої задачі». Та й у відповідному підрозділі підписання він побачить усі документи, які потребують підписання з його боку. Саме підписання він може виконати з реєстру завдань, обравши відповідну дію, або відкрити картку документу для більш детального аналізу, де йому буде доступен сам документ для ознайомлення. Також є можливість переглянути зв'язані документи, якщо вони є для цього документа, і ознайомитись з листом погодження. Після чого користувач може перейти до підписання документів з карточки самого документу. Для цього натискає «Підписати документ», обирає відповідний тип КЕПу, який він використовує, та підписує документ. Документ було підписано.